Всі в очікуванні 2024 року. Який він буде? Що він принесе у ваше життя? Три карти, які я витягнула для вас, говорять ось що. Це туз мечів, туз кубків і рицар мечей. Всі ці три карти говорять про те, що зміни будуть. Зміни в позитивну сторону. Дається шанс для певної реалізації. Реалізації ідеї, яка вже давно сидить у вас в голові, але на даний момент чомусь вона ще досі не реалізована. Людина швидко бере в свої руки і рухається вперед. Це саме про вас. Зараз період застою, але дуже скоро він закінчиться. Всі ваші шанси у вас в руках. І це збудеться. Звичайно, що рухливість, наповнення і шанс принесе вам не тільки певний рух в будь-яких справах, а ще й нові почуття, нові і дуже сильні почуття. Тому очікуйте на ці зміни, будьте до них готові, і хай ваші мрії, і хай ваші бажання збуваються у 2024 році.